Не починайте тригерити. Тригеріння викликає залежність. Або хочеш популярності, хлебни і хейту. Це як ковток еспресо у третій ночі. Швидко розганяє кров, але потім довго не заснеш. Сьогодні я розкажу, як ми розвивали канал з ШИІ котиками і чому це було схоже на відкриття ящика Пандори. В якийсь момент мій партнер по бізнесу помітив, що brain rot відео набирають переглядів, як оце біткоін у 21-му. У нас було багато вільного часу, грошей і натхнення, аїшки, які тільки-тільки от викатилися, і ми вирішили замутити собі такий канал, щоб поставити його на монетизацію і продавати курс по створенню таких відео. Ніша, на якій ми зупинилися, милі котики, які співають пісеньки. Бо котиків ж люблять всі, правда? Це універсальна річ, як піца. Або ми так думали. Хто міг передбачити, що така велика кількість людей буде хейтити котиків? Це як дізнатися, що хтось хейтить подушки або захід сонця. До речі, всі оці brain rot відео залітали набагато швидше, ніж щось інтелектуальне. Це вам не в експертному блозі агентства мільйон переглядів набрати. Хоча й таке вже тут було. Контент для мозку як попкорн. Легкий, швидкий, затягує. А ще більше, ніж людей, яких тригерили котики, було халявщиків. Ці люди ніби писали на якийсь конкурс фантастичного оповідання. Рано, бідний вчитель, мені потрібен цей курс, щоб зробити відео для свого племінника. Мене семеро дітей, хворий хомяк. Дайте безкоштовно, і я обіцяю згадати вас у своєму щоденнику. І таких історій я почула, що Netflix би позаздрив сценаріям. Але разом з тим відео вірусилися. Як лісова пожежа, красиво, страшно і не зупинити. Тож не забувайте, за кожним тріумфом стоїть гора хейту. Це як піднятися на Еверест в капцях. Комфортно, але якщо вже дійшов до вершини, воно того варте. Слава має ціну, і іноді у валюті розлючених коментарів про ШИІ котиків.